Людина повинна зрозуміти, що саме вона хоче монетизувати, тобто що вона буде продавати. Якщо це персональні консультації, чи це може бути курси, чи може це бути якісь вироби, наприклад. А, тобто, перше, потрібно зрозуміти, що саме.
Угу.
Потім а, потрібно оформити свій профіль так, щоб просто було зрозуміло, як в тебе купити. Тому що я <laughs> на дуже багато сторінок заходжу, і я просто тупо не можу зрозуміти, як взагалі купити. Тому, ну, ти розумієш, немає посилання, немає нічого, що розкриває тебе як експерта. У деяких людей написано: а, забери мій чек-лист безкоштовно. Що за чек-лист, чому я маю його забрати? Тобто немає оцього усвідомлення, що саме ти продаєш і кому ти продаєш, і як в тебе купити.
Угу.
Якщо з цим все окей, то можна зробити якусь дуже просту воронку і просто з короткого контенту вже направляти людину на окремий якийсь крок. Наприклад, як це робиш ти? Ти дуже добре розумієш, як це робиться. Тобто ти зробив короткий контент, і після короткого контенту ти можеш пропонувати людині подивитися більш довге відео.
Угу.
Наприклад, на YouTube зняв відосик. І людина, коли його дивиться, вона вже розуміє, що в тебе можна купити, ти вже розкрив свій продукт, розказав, чим ти займаєшся більш детально, і вона вже може в тебе щось купити.